Ну що ж, усім привіт, друзі! І це друга частина. Е, я знімала першу частину, як ми були на дачі. Ну, як ми були на дворі гуляли. Ось зараз ми вже майже дійшли, там вже взагалі недалеко. Ось. Е, ми тут просто гуляли біля дачі. От. Ми зараз вже майже дійшли. Зараз будемо доходити і е, потім думаю, що ми ще підемо на батут, тому що він вже трошки просохнув. От, я думаю, що ми підемо на батут, а потім ще їх треба покормити. Це просто так дуже незручно їхати, ось, і тому воно так трошки завертає. Я не можу нормально вам зняти. Ось, але вже трошечки рівніше, але не набагато також камінчики. Ось тут же трошки краще, ми знову заїхали, але тут же, як я бачу, дорога краще, ми вже майже тут. Зараз будемо йти вже на батут. Тут такий поворотик, треба повернути в бік. Ось. Опа. А тут у нас, звісно, така калюжа, бо був тільки що дощ. От, так, о. Слава Богу, ми вже приїхали. Ось зараз будемо йти, думаю, на батут. Ненадовго, на хвилин п'ять-шість, ось, і будемо нарешті на дачі вже, тому що я, ну, як сказати, ми зараз вже на дачі, але, типу, хочу вже піти, якби, в хату. Ми, ми вже трошки ближче під'їхали. Я думаю, що я візьму лише Ладу, оскільки Тимофій трошки почав засинати. Ось, ну, як ви бачите, трошки почав засинати. А ось Ладуська ще не спить, тому я візьму тільки Ладуську. А Тимофій хай тут зараз буде собі по чуть-чуть засинати. Але з Ладою ми підемо трошки пострибаємо, а Тимофій буде поки засинати. От. Так, а я беру з собою Ладуську. От. І ми підемо трошки пострибаємо. Я тут пару хвилин тому насправді замітала, а тут знову просто нападало різні гілячки, тому що е, в нас тут якби тут над такими от деревами, і звідси падають то якісь гілячки, а то ще щось. І тим більш, е, якби, а, йо-моє, е, батут такий, ну, мокрий, тому я багато не зніму. Ладуся вже якби трошки намочила свої шкарпетки і забруднила. Ну нічого страшного, ми зараз з нею трошки пострибаємо. Давай, Ладуська. У нас знов трошки починається дощ, але такий маленький, тому я думаю, що а, більш-менш нормально. Тут зараз Лада пробує скакати, я її трошки буду піднімати. Зараз трошки краще вам познімаю.
Дуже незручно, тому що ця штучка загинається <laughs> за телефона і незручно. Тим більше тут трошки мокро, тому ми будемо йти. Просто подивіться, як вони змазали носочки. Ну нічого, я думаю, що ми їх поперемо. Все одно вже треба дуже багато одежі прати. От, тому що у нас же просто там боді лежить, треба плати, прати ще платячко. І ще туди доложимо шкарпетки, тому що просто дуже багато всього треба прати. Тепер я думаю, що ми завеземо ще трішки сюди от на поріг, а далі, о, я думаю, що возик ми заставимо тут і просто візьму своїх ляльок. Ну що, ми якось заїхали, вже возик буде стояти. От, а я тим часом буду йти. Е, візьму по черзі ляльок, оскільки їх тут багато, і в мене ще камера. Візьму спочатку пледик, всі речі, а потім заберу їх. Так, ми вже прийшли, зараз хочу їх покормити, і вони будуть лягати на денний сон, бо вже п'ятнадцята тридцять три, тобто третя година тридцять три години. тридцять три хвилини. <laughs> От. Зараз я її покормлю Тимофія, Христинку, ой, не Христинку, я вже привикла до Христинки. Е, Ладочку, мабуть, що не буду кормити. Вона щось не дуже зараз хоче. Покормлю Тимофія. Е, якщо вдруг потім захоче Ладочка, то я їй щось також дам потім, побачу. Зараз трошки також поробиш Тимофія. Так, ну Тимофій тут трішки випив, дуже мало, на жаль. Ну, як сказати, я не скажу, що дуже мало. Тут ось тільки он він випив, але все одно хотілося б більше. Ну що ж, я буду ложити їх на денний сон, тому вам кажу усім па-па. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.